Ну дуже простий в приготуванні вологий апельсиново-шоколадний кекс з курагою. Збийте до однорідності 150 грамів м'якого масла з 60 грамами цукру. Маленька порада, щоб цукор не розлітався, спочатку змішайте його вінчиком, а потім вже вмикайте блендер чи міксер. Збиваємо, поки маса не посвітлішає, це приблизно 4-5 хвилин. Додаємо 4 яйця і розмішуємо хвилинки 3. Гарно все розмішуємо до однорідної консистенції. Тепер просіюємо 250 грамів борошна, до якого попередньо додали 2 чайні ложки розпушувача. Рекомендую просіювати борошно частинами і гарно розмішувати, щоб тісто було красивої консистенції. Беремо один великий соковитий апельсин, розділяємо на дві частини і одну половину видавлюємо в тісто. Якщо у вас не такий великий та не такий соковитий апельсин, візьміть два. Подивіться, тісто повинно стати таким рідким та еластичним. З другої половини апельсина натираємо цедру в тісто. Додаємо 40-50 грамів нарізаного чорного шоколаду, нарізану курагу, ваніль і я ще додаю геть трішки куркуми для кольору, не переборщіть. Добре все змішуємо та змащуємо форму рослинною олією. Викладаємо тісто, розрівнюємо і відправляємо запікатись в розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Орієнтуйтесь за своєю духовкою. Додаємо до соку другої половини апельсина 1-2 чайні ложки цукру і так гарнесенько-гарнесенько просочуємо наш кекс. Це один із самих моїх улюблених зимових десертів. Обов'язково приготуйте його до чаю або на святковий стіл.